У мене вчора таке сталося. Я захворіла. Я не просто захворіла, я занепала. Я е, поїхала вчора на кладовище до мого батька і перемерзла. Я начебто недовго там була, але їду назад, і я відчуваю, наскільки мені погано. Я приїхала додому, у мене отакенний шнобель. Не дихає ні одна сторона, ні інша. Очі сльозяться. До вечора я бачу, що мене просто загинає, а в мене завтра день народження. І я кажу своїм: слухайте, я не, я не зможу, я пас. Ну, мене просто не, я не можу говорити, мені боляче дивитися в телефон, я не можу читати, я, у мене очі сльозяться, у мене роздуває все тіло, починається ломота. Думаю, що мені робити? У мене осталося дві капсули імунокод, вже залишилося останні на такий самий випадок, я його вже зараз не вживаю, тому що немає. Чекаю на новий. Випила дві капсули, випила редженер і почала крапати кожні, кожну годину, почала крапати в ніс у цей дропс. Постійно, от годинка, мені начебто здавалося, що навіть і нікуди немає куди закапати, тому що повно. І під язичок, і е, в ніс. От постійно, постійно, постійно. Я лягала спати, очі не розлипалися. На ранок, е, я ще серед ночі прокинулася і закапалася, поки переверталася на, е, <laughs> на другий бок, закапала собі, собі ще раз, теж під язичок і в ніс. Зараз я абсолютно здорова людина. Скажіть мені, будь ласка, де ви бачили, щоб нежить отакий, отакої сили, отакої міцності проходила за одну ніч? Де ще можна знайти продукт, який нас витягне з того вірусняка, в якому ми іноді можемо перебувати? За одну ніч. Друзі, це просто. Я кожен раз тому дивуюся. Я не перший раз так. У мене рік тому був саме такий випадок, що мене піймав вірус, і я справилася за, за, ну, за день. Просто за день. Я через три години вже була нормально, там у мене був імунокод, я пила кожну, кожну годину, там, чи кожні дві години по дві, по три капсули. Зараз було всього дві останніх, більше немає. Я поторохтіла останніми, випила, думаю, ну, вже як буде. Все, друзі, одна ніч, навіть не один день. Одна ніч. Я сьогодні встала, я сама собі дивуюся, і я кожен раз, знаєте, просто пишаюся е, тими продуктами і пишаюся тією дією, яку ми можемо мати всі. Просто треба про це знати. Знайте про це. Біепік – це крутезна продукція, найкраща, найальтернативна, причому без хімії, абсолютно натуральна. Натуральні продукти, натуральні інгредієнти, які підсилюють міцність нашого організму, зосереджують імунітет саме на тих проблемах, яка є на зараз. І редженер для зняття запалення. Після редженера взагалі круто було. Гарячий чайок, от на ніч я випила один раз, до речі, один раз. Зараз вип'ю ще, бо я сьогодні знову по справах їжу цілий, цілий день.